Ось вона, райдуга, прямо над Терношорською Ладою. Одна і друга. Значить, видно другу. Вона Вона ось тут. Ось. Одна і величезна, величезна дуга. Прекрасно. Дуга, яка поєднує найбільшу сваямбу Святої Матері Берегині українства і вселюдства, Терношорської Лади і писаний камінь. Ось вона. Іде до неба. Джай Шрі Вішнумая. А друга ледве-ледве видно. Райдуга. Дуже добре видно камінь. Ось голову Терношорської Лади, із якої йде небо промінь. А там як ніби око таке небесне поруч. Окі, оки небесні. Ось подвійна райдуга з другої сторони. Якраз бере початок із Терношорської гори. Терношори.